Що зміниться для учнів з України, які навчаються у польських школах? Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатись про важливі зміни, які настануть для українців Польщі з 1 вересня. Так, основна мета нових змін до спецзакону – це безпека та інтеграція громадян України у польське суспільство. Тому з 1 вересня 2024 року діти українських біженців повинні будуть обов'язково відвідувати дошкільну однорічну підготовку, восьмирічну початкову школу та продовжувати навчання у так званих післяпочаткових школах. Право не відвідувати польські школи матимуть лише ті учні з України, які навчатимуться у наступному навчальному році у випускному класі. Причиною є те, що такі діти не зможуть на достатньому рівні засвоїти програму для успішної здачі випускного іспиту. Вони зможуть закінчувати навчання онлайн. Важливо пам'ятати, що виплата соціальної допомоги 800+ та ДобрийСтарт призначатиметься лише батькам тих дітей, які відвідують польські заклади освіти. Також українські діти матимуть змогу додатково безкоштовно вивчати польську мову, мінімум 4 години на тиждень. Тривалість цих курсів буде збільшена до 36 місяців. Учням з України, які у наступному навчальному році навчатимуться у 8 класі польської школи, не доведеться складати іспит з польської мови на іспиті у 8 класі. Друзі, а що ви про це думаєте? Наскільки потрібні такі зміни? Пишіть в коментарях.